Добрі люди поділились алгоритмом, як саме Укренерго перевіряє генерацію приватних сонячних електростанцій. Це варто знати всім власникам, аби не бути порушником. І в кінці відео буде ще невеликий інсайт. Отже, починаємо. Всі перевірки проводяться згідно пункту 3.4 договору між Укренерго та ПУП, тобто, на їх погляд, все законно. Звідки беруть інформацію? Із датахабу, із акту, по якому ПУП хоче грошей, додаткові запити до ОСР щодо погодинної генерації домашніх сонячних електростанцій та підведеної потужності. Що і як перевіряють? Перший параметр, за яким перевіряють, це величина встановленої потужності домашньої сонячної електростанції. В різні моменти часу це були або панелі, або інвертор. Ці дані беруться із паспорту точки розподілу вашої домашньої сонячної електростанції. Другий випадок – це підведена потужність менше потужності генерації. Тобто підведена 10, а ви генеруєте на 30. Кажуть, є випадки, коли підведена потужність 3 кВт, а генерація так і далі йде в 30 кВт. В цих двох випадках всі обсяги генерації відкидаються, це є грубим порушенням законодавства. Далі перевіряють, чи було споживання електричної енергії вашим домогосподарством. Не споживали, Укренерго не заплатить за це ПУП, ну а ПУП не заплатить вам. Зараз якраз іду до обговорення, за саме якою ціною викупати електричну енергію, яка виникла при нульовому споживанні. І попередній алгоритм – це РДН, ринок на добу наперед, але не вище, ніж вартість електричної енергії для побутових споживачів. Це 2,64. Наступний пункт – це нічна генерація. Нічну генерацію будуть визначати як генерацію з 23:00 до 4:00. Але є натяки, що будуть далі аналізуватися дані і по кожній області окремо. І тут вам просто не заплатять за генерацію, вона відмінусовується. Далі звіряють погодинні покази споживання і генерації із сумарним. І якщо не сходяться, то просять ОСР переробити звіт. І нарешті доходимо до самої важливої частини – типові порушення в очах Укренерго і саме як за це карають. Алгоритм прописано досить складно, тому своїми словами. Розповідаю для прикладу 30 кВт домашньої сонячної електростанції, для 50 кВт все аналогічно, просто інші межі. Якщо ви збудували домашню сонячну електростанцію менше ніж на 30 кВт, ви відносно щасливчик. Вам можна генерувати на 10% більше, але в жодному разі не більше 30 кВт. Якщо ви перевищите хоч раз в межу на 10% більше, або в 30 кВт, ваш бонус щасливчика пропадає, надлишок відріжуть і порахують все по встановленій потужності. Чи вартує боротися за тих 10%? Я вважаю, ні.
Тим, в кого 30, жодного люфту не передбачено. Те, що ви згенерували більше 30 кВт, ви подарували. Питання, наскільки грубим буде вважатися порушення, коли у вас підведена потужність 33 і ви генеруєте 33, я сказати не берусь, але ще раз нагадаю, що генерувати 33 при підведеній потужності 30 – це точно тяжке порушення. І в більшості власників, які підвели 30 кВт і генерують 30 кВт, є лише 1% люфту за рахунок похибки лічильника. Але ще раз, перевищення в 1% навіть будуть вже купувати не за зеленим тарифом. Зараз йдуть обговорення, що відбирати надлишки не можна і треба щось платити. Але вартість продажу цих надлишкових кіловат невідомо, іде дискусія. Безперечно, цілий рік відбирати за нульове споживання було можна, а тут зрозуміло, що не можна. Ну і нарешті тих, хто перевищує більше ніж на 10%, чекають додаткові перевірки. Погрожують навіть зверненням до правоохоронних органів, але залишу це без коментарів. І нарешті той самий інсайт. Якщо ви мене почули на початку літа і чемно стали генерувати замість заборонених 45 кВт дозволені 30, є певні шанси похвилюватись. В зв'язку з перерахунком зеленого тарифу за другий та третій квартали 2022 року, Укренерго хоче ініціювати перевірку погодинних обсягів генерації і споживання за той період із відповідними наслідками. Тобто перевірити всю погодинну генерацію за другий та третій квартали 2022 року. Що саме ховається в цій скринці Пандори, знає дуже обмежена кількість людей. Тому вкотре нагадую, що порушувати не можна. Річна різниця в генерації інвертора 30 і 33 кВт дає реальну перевагу лише у 2-3% генерації, які тепер у вас заберуть за копійки. Точні умови будуть прописуватися в кодексі системи розподілу, і по мірі їх прописування я буду вас інформувати. Що треба для того, щоб не пропустити, ви вже маєте знати самі. Як завжди, дякую за коментарі та лайки. До нових зустрічей!